Хочеш нарешті дізнатися, як схуднути раз і назавжди? Додивись цей ролик до кінця. Єдина річ, яка дійсно працює, це дефіцит калорій. Деякі люди можуть справедливо підмітити: "О, так я можу їсти все, що захочу. Головне, щоб був дефіцит калорій, і так я зможу чудово втрачати вагу". Вагу таким чином ти дійсно будеш втрачати, але в першу чергу не за рахунок жиру,
А за рахунок зниження м'язевої маси та зниження ваги внутрішніх органів.
Для дійсно правильного схуднення необхідно збалансовано харчуватись, де мають бути присутні білки, жири, вуглеводи та клітковина. І нарешті під кінець дня можна дозволити з'їсти собі щось з не дуже корисного, тільки попередньо врахувавши в денну норму калорій. Забув сказати, на таку їжу не перевищуйте чотириста, максимум п'ятсот калорій. Це попередить зриви і буде розвантажувати вашу центральну нервову систему. Також на схудненні вкрай важливо тренуватись, щоб показувати організму, що м'язову масу необхідно зберігати і худнути виключно за рахунок жирової тканини. Завтра буде ролик про збалансований і недорогий продуктовий кошик, тож підписуйся на канал, щоб не пропустити.